Хрустка скоринка, велика кількість яблук всередині, як начинка, які дуже соковиті. Готуємо сьогодні з вами бессарабську вертуту. Вона близька мені і віє домашнім затишком. Для приготування потрібні борошно, яйце, трішки солі, рослинна олія, трішки оцту та вода. Вертуту починаємо готувати з того, що переливаємо яйце в воду і розмішуємо. Довго розмішувати не потрібно, головне, щоб яйце з водою об'єдналися, білок, який є окремо, і жовток, щоб вони з'єдналися з водою. Далі нам просто буде легше замішувати тісто. Додаємо сіль, щоб не було великих шматочків, ніде не потрапляли, і оцет. Ще раз перемішуємо і вже будемо проводити заміс власне тіста на вертуту. У борошні зробили невелике заглиблення, виливаємо туди наші рідкі інгредієнти, трішки підмішуємо, додаємо рослинну олію і будемо замішувати власне тісто. Тісто дещо схоже на тісто до штруделя, воно так само витяжне, легко замішується. Основний важливий момент – помісити хвилин 15 руками і дати обов'язково відпочити. Оскільки тісто витяжне, нам потрібно, щоб гарно працювали глютенові волокна. Допомогти їм краще розвинутися допоможе тепла вода, хоча існують і деякі рецепти, коли використовують окроп. В даному випадку в цьому рецепті просто тепла водичка, гарно вимішуємо, замішуємо, накриваємо плівочкою і залишаємо, щоб воно в нас хвилиночок 20-30 постояло, поки будемо готувати начинку. Для начинки яблука чистимо від шкірки та серцевинки, після чого нарізаємо на дрібні шматочки або використовуємо терку, проте терка має бути доволі крупна. Після терки хочу звернути увагу, що обов'язково потрібно трішечки відтиснути яблука, бо виділяється набагато більше соку, ніж тоді, коли ми ріжемо. Далі готові яблучка збризкуємо лимонним соком для того, щоб вони в нас не темніли, плюс збалансувати трішечки смак, якщо яблука особливо дуже солодкі, як в мене в даному випадку. Перемішуємо і далі готуємо суміш цукру з крохмалю, пропорція 1 до 1, для того, щоб посипати наші яблучка, щоб трішечки втримати сік. Кількість цукру, будь ласка, регулюйте відповідно до того, чи солодкі яблука, чи кислі.
На наступному етапі стіл або силіконовий килимок гарненько змащуємо олією, розділяємо тісто на 8 частин і будемо формувати наші вертути. На столі робити це можна, на силіконовому килимку це зручніше. Маєте можливість, використовуйте. Розкачуємо тісто, як бачите, максимально тонко, розкачуємо на олії, гарненько змащуємо все олією, викладаємо нашу начинку, посипаємо цукром з крохмалем і загортаємо ось такий завиванець рулет. Ще раз повторюсь, за допомогою силіконового килимка це робити доволі легко, на столі можливо. Коли маємо дві готові вертути, розігріваємо сковорідку на середньому вогні, змащуємо рослинною олією і викладаємо вертути ось так півколом. Накриваємо кришкою та смажимо з обох боків до готовності до рум'яної скоринки. Коли перевернули вертуту, робимо заготовку на дві наступні, щоб яблука додатково не пускали сік. Вертута готова до споживання вже за 2 хвилини після того, як її дістали зі сковорідки. Це страва бессарабської кухні. Я дитинство своє прожила на Одещині. Мама готувала часто нам цю страву, тому вона для мене дійсно домашня, затишна і тепла. Скуштуйте та поділіться враженнями. Ремарочка, можна використовувати також гарбуз. Дуже смачно всередині. Чекаю на ваші відгуки. До нових зустрічей. Смачного!